Доброго ранку, Кіровоградщина. Вас вітає ранкова кава. Ми з Олексієм сьогодні говоримо про незалежність. І ви не повірите, зараз до нас на гостьовий майданчик прийшов дуже цікавий гість, який брав участь у конкурсі, який також був присвячений незалежності, але енергетичній незалежності України і розвитку ядерно-енергетичного комплексу як шляху до цієї енергетичної незалежності. Тому я представляю Полуляха Сергія Васильовича, який, власне, приїхав не з пустими руками з цього конкурсу, а з нагородою. Доброго ранку, Сергій Васильович.
Доброго ранку, Сергій Васильович.
Вітаємо вас з перемогою. Знаємо, що, власне, ви приїхали ось з цим дипломом. Я би хотіла, щоб ви його презентували громаді. От, вітаємо вас. Дякуємо за те, що ви знову ж таки і на такому рівні попрацювали над тим, щоб представити нашу Кіровоградщину. От розкажіть, якщо можна, більш детально про конкурс. Розуміємо, що він не зовсім простий. Тематика така, знаєте, суто специфічна. От, хто брав участь, скільки було конкурентів, да, було тяжко, важко. Що розказуйте.
Ну, Український ядерний форум — це, в принципі, перший такий конкурс, який вони придумали, ініціювали, так.
Ініціювали, да?
І в Український ядерний форум входять всі підприємства ядерного комплексу, енергетичного комплексу України, тобто атомні станції, НАЕК «Енергоатом», ну, Схід ГЗК, Інгульська шахта, яку я представляю, так би мовити, в засобах масової інформації і з громадськістю. Там шість номінацій: телебачення, радіо, друковані ЗМІ, корпоративна преса. Там, ну, шість номінацій достатньо. Про кількість учасників загалом я не знаю. Я місяць, мабуть, тому вітав вас, дзвонив вам в прямий ефір, вітав вас теж із заслуженими.
Да, было дело.
Я абсолютно переконаний, що заслужені перемоги номінантів від телерадіокомпанії. Ну, а це, так би мовити, алаверди, з'явився шанс і в мене. В конкурсі оцінювалися роботи, які написані були в цьому році, тобто свіжі. Я пишу матеріали, в принципі, в багато газет, і послав матеріал про, називається він «Нестандартний підхід» в українську технічну газету. Це всеукраїнське видання, досить солідне, аналітичне, не заангажоване, так би мовити, ніякої політики, лише розбирають економіку, промисловість і так далі, перспективи і все таке інше. Ну, стаття вийшла велика про діяльність уранових шахт комбінату «Схід ГЗК» в цих непростих умовах недофінансування і так далі. І порівнюючи, скажімо, з об'єднанням Олександрія вугілля буровугільне, яке діє в цих же економічних і географічних практично умовах, Жовті Води, Олександрія практично поряд, і воно якби наказало довго жити, тобто абсолютно зникло з політичної, з географічної, економічної карти. А Схід ГЗК і уранове виробництво уранової сировини все-таки, як би не було важко, працює.
Ну, це стратегічна штука, звичайно.
Ну і як це? Ну і так вийшло, що, так би мовити, мою роботу оцінили. Я просто знаю із таких солідних видань, хто брав участь, це представники «Дзеркала тижня», економічної газети, тобто всеукраїнських дуже солідних видань. Ну, якимсь чином випала удача на мене.
Ну, це приємно. Це приємно, що ви поєднали таким чином, скажімо, вашу професійну діяльність наразі, оскільки ви дійсно перейшли вже в категорію, скажімо так, адмініструючих таких.
Я кажу, прикладна журналістика в мене, вона вузькотематична, але
Да, взаємодія із пресою, громадськістю на шахті Інгульській. І це дійсно така цікава робота. І ми, користуючись нагодою, хотіли би розказати, власне, про те, що Сергій Васильович не тільки займається тим, що взаємодіє з пресою та громадськістю, він ще і сприяє тому, щоб про діяльність шахти, ну, скажімо так, знали на різних рівнях. От, допомагає організовувати екскурсії, і це дуже такий прекрасний.
тому на всі три шахти, і на Інгульську, і на Смольнинську, і на Новоконстантинівську.
Да. Це прекрасна можливість просто на власні очі побачити, як то воно взагалі працювати в тій шахті. От це просто класно, супер.
Ви ж були?
Да, ми були, і це такі незабутні враження.
Да, друзья, это да, незабываемые впечатления. Сергей Васильевич,
Ну, на той рік я взагалі хочу запропонувати всім представникам кіровоградських ЗМІ, ну, прес-тур, само собою, але зробити роботу в наступному році і взяти активну участь у конкурсі.
пресс-тур.
Цим ви саме в цьому конкурсі, так, це був перший конкурс, щось там вийшло, щось не вийшло.
Саме у цьому конкурсі, да?
Ну, обіцяли, скажімо, нагородження провести десь на якійсь атомній станції або на якомусь такому об'єкті цікавому. Так що я запрошую, і в телебачення теж є прекрасний шанс проявити себе.
А скажите, Сергей Васильевич, а как можно было оценивать вот работы, которые приходили? Вот действительно, по каким критериям?
Ну, я думаю, що це вже справа журі, мабуть, що вони розробили якусь таку шкалу.
Да, вот, например, возникали, кто-то вот был довольный, недовольный, например, всегда же.
Ну, в журі входили. Ну, слава Богу, це не конкурс краси, де багато незадоволених.
А, <laughs> ну да.
А тут професіонали, як би мовити, в журі входила асоціація «Ядерний форум», тобто керівники всіх підприємств.
Мгм. Мгм.
Угу.
То есть самый актуальный материал был, да, скажем так, выигрышный?
Виходить так.
Получается, самый актуальный, да?
Виходить так.
А де можна побачити, наприклад, всі роботи? Ну, ви говорили, що 6 номінацій, зокрема, там є і телевізійна, і радійна, я так розумію, і друкована.
Ну, да. Ну, я наскільки зрозумів, з телебаченням щось не склалося, в основному радіо було представлено, але, як кажуть, в телебачення ж більші можливості,
Друковані видання були і радіо, да?
Это да.
<laughs> ніж в радіо.
Це факт.
Это действительно.
Це факт. Ну, я сподіваюся, що дійсно наступного...
Краще 100 разів побачить, ніж один раз почуть.
Нас еще и видно.
Ну, наступного разу, я думаю, що дійсно нехай збільшиться кількість робіт конкурсних, зокрема і від Кіровоградщини, оскільки, ну, кому як не Кіровоградській області представляти цю тематику.
Ну, звичайно, і допомагати розвивати цю саму ядерну галузь, і допомагати, так би мовити, забезпечувати енергетичну незалежність напряму, безпосередньо через слово, через кадр, через сюжет.
Прекрасно. А скажіть, будь ласка, а от серед друкованих, скажімо так, робіт, да, от були якісь такі статті, які вас зацікавили як професіонала, як співробітника, скажімо так, шахти вже, і як журналіста в тому числі? Було щось таке?
Ну, я завжди слідкую в тій же технічній газеті, в тій же економічній, в тому ж «Дзеркалі тижня», там дуже глибока аналітика. У них, як кажуть, в столиці більше інформації, ніж в провінції. Я просто на своєму рівні, і вийшло, що воно там дійсно щось нестандартне, щось цікаве. А я постійно, і я дуже високо оцінюю, навіть я не дуже розумію, чому не «Дзеркалу тижня» дали, а дали мені премію.
Мгм. А, Сергей Васильевич, мы с Леночкой знаем, что вы выпускаете еще и книги.
Круто.
Вы сейчас над чем-то работаете, расскажите, что это будет. Я помню, одну вы нам презентовали, это были ваши воспоминания о Востоке, о Дальнем Востоке, вот этих холодных всех, вот да.
Ну, твоя батьківщина Магадан.
А над чем вы сейчас работаете?
Ну, зараз у мене фактично ще написані були вже рік тому дві книжки. Одна така, ну, погляд на історію з незвичного, з нестандартного боку, так би
Угу.
З гумором?
мовити, да, традиції випивки в межиріччі Інгулу і Інгульця.
Ага. Нічого собі.
Клас.
Це новорічне видання, я перепрошую.
Да, там і журналістика, і що, ну, але треба гроші. І ще
Журналістика, рецепти, знову ж таки, да?
одну книжку теж написав, фактично там повість, роман, не знаю, як його класифікувати, але вона готова, вона на таку, на сьогодні дуже актуальна політична тема. Ну, зрозуміло, треба гроші. В нас із цим як трішечки. Ну, і зараз намагаюся там писати, коли є час, щось таке велике історичне.
А как вообще вы выбираете, как вот тему, чтобы скомпоновать все мысли, материалы, настроение? Как у вас, ну, вот, происходит? Вот история и Ингулец, например.
Як кажуть, ну, щось яскраве, щось пробиває. От, буває, в газеті недавно вичитав цікавий факт, що там ординарцем під час Великої Вітчизняної війни у якогось командира полку був колишній офіцер царський.
Угу. Угу.
От. І він, про це ніхто не знав, але коли війна закінчилась, він розповів. Ну, я вирішив, так би мовити, взяти за основу Єлисаветград, училище кавалерійське Єлисаветградське.
Угу.
Вдохновились.
І тобто, да, <laughs> сильно багато там всі історичні персонажі з'являються, які, ну, цікаво, але важко.
Угу. Угу.
Важко все це збити.
Ну, я думаю, что, вы знаете, однозначно появится возможность, по крайней мере, вам ваши уже наработанные материалы уже издать. Я думаю, мы с удовольствием пригласим вас, и вы презентуете нам эти.
Проведемо прямо презентацію в прямому ефірі.
Да, однозначно. Я думаю, что.
Або краще в шахті. Це буде так нестандартно.
Ну, вообще-то, <laughs> не, ну, однозначно. Однозначно. И я думаю, что, ну, это первая такая награда ваша, да, в этой отрасли. Я думаю, что вам
Так, якось так.
Перша професійна.
спасибо за то, что мы зазвучали, да, именно и вот, как говорится, в этой сфере.
В ядерній, да.
Да, Леночка? Да, в ядерной.
Це прекрасно. Ми бажаємо успіхів вам і на вашій посаді сьогоднішній, і у творчості також.
Да.
Я вважаю, що дійсно це така унікальна можливість, друзі, ну, якось підтримати ініціативи і літературні, в тому числі, нестандартні ініціативи.
які надходять від наших гостей, зокрема сьогодні від Сергія Васильовича Полуляха. Успіхів вам у вашій роботі, знову ж таки, у творчості.
Да.
І хотілося б вас бачити частіше вже із нагородами, і з книгами.
Дуже дякую. І запрошую кіровоградських журналістів взяти таку участь у
Да, спасибо.
У конкурсі, да?
майбутньому конкурсі. Так.
Ну, наступного року конкурс буде проходити.
Так, звичайно.
Ви нас поінформуєте про початок, про збір робіт.
Обов'язково.
І я думаю, що дійсно будемо працювати над тим, щоб Кіровоградщина привезла якомога більше нагород.
Лише за.
Да, спасибо вам большое, друзья. Мы двигаемся дальше. У нас Гайтана поет.